Хто там?
Можна заколядувати?
Заходьте.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та печіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник. А той Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Рождество.
Я маленький хлопчик, виліз на стовпчик, на дудочці граю, Христос ся рождає.
Славити його.